Привіт, мої любі! З вами, як завжди, Паук. І ви на каналі, присвяченому мотоподорожам по бездоріжжю. Так сталося, що в листопаді двадцять четвертого року я продав свого улюбленого коника Yamaha T D M вісімсот п'ятдесят чотири T X в хороші руки. І ви, мабуть, думаєте, постало питання, що брати далі? Ні. Що я хочу на той момент, я вже знав. Але щось пішло не так. І вже через чотири дні з допомогою добрих людей, Android, сподіваюсь, ти дивишся, дякую тобі, придбав я більш свіжий мот, ніж задумував. І це K T M Adventure десять п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року. Мот просто бомба. Але прийшлось попрацювати, щоб він був такий, як я хочу. І скажу так, ще є що доробляти, але це вже згодом. Як закінчу роботи, обов'язково буде відео. Ну і на завершення невеличке відео про хвату по бездоріжжю на новому K T M Adventure десять п'ятдесят.